Це літні. Вони цвітуть вже, може, два місяці. Це пообриваю ці сухі, і вони знов квітують. Він тільки в цьому місці, куди я його не садила, не приймається, тільки коло фірточки. Під забором теж ці ромашечки. А це ромашкове дерево. Мені подобається. Ці ще не цвітуть, а ромашки даже мороз перенесли. Трошки он є такі пов'явші, но нічого. Де сонечко, туди вони повертаються.